Один з клієнтів доєднав мене до наради, яка тривала більше ніж 4 години і не завершилася жодними action item ами. Після детального аналізу та розбору, чому так сталося, ми з Head PMO змогли виділити основні антипатерни. По-перше, це дуже великий мікс типів нарад. Все починалося зі статус мітингу, який переростав в brainstorm сесії, по ходу щось згадували, додавали, але не фіксували нічого, і подальші кроки лишалися без відповідальних людей. Це все ми почали виправляти за рахунок правильного процесу, чіткого розділення, які мають бути наради, який у них список питань, agenda має бути дане обговорення, і, безумовно, подальшої фасилітації. Друга проблема, з якою ми зіштовхнулися, це те, що одні із учасників нарад перетягували на себе фокус уваги. І чим вища була посада цього учасника нарад, тим більше фокусу він або вона отримували. Це ми вирішували на one-on-one з відповідними людьми для того, щоб пояснити роль фасилітатора, важливість фокусування та можливості дати всім висловитись. Саме такі практики допомогли зробити ці наради ефективними, в тому числі чітко фіксувати, про що ми говоримо зараз, на що у нас будуть окремі наради, техніку meeting after ніхто не відміняв, і як ми з цим всім будемо працювати. Більше розбору різних цікавих кейсів ви отримаєте на тренінгу Certified Advanced Facilitator.